Базовою кафедрою для підготовки магістрів за освітньо-професійною програмою «Електронні системи» є кафедра електроніки і комп'ютерної техніки, яка розміщена в ЕТ корпусі СумДУ. Створена наприкінці 80-х років кафедра промислової електроніки випустила більше ніж 2500 випускників, які зробили і роблять успішну кар'єру в галузі електроніки та IT-сфері за напрямом електронні системи та інформаційно-комунікаційні технології. За напрямами наукової діяльності випускова кафедра займається створенням нових електронних технологій і матеріалів для геліоенергетики, гнучкої та прозорої електроніки під керівництвом професора, доктора фізико-математичних наук Опанасюка Анатолія Сергійовича, а також розробкою спеціалізованих цифрових систем управління, обробки та кодування інформації на основі структурних систем числення під керівництвом професора Борисенка Олексія Андрійовича. Завідувачем кафедри електроніки і комп'ютерної техніки є доктор фізико-математичних наук, професор Опанасюк Анатолій Сергійович, гарант освітньо-професійної програми «Електронні системи» другого магістерського рівня. Кафедра електроніки і комп'ютерної техніки має 8 спеціалізованих навчальних аудиторій площею 523,5 квадратних метри, 3 лекційні та 7 навчальних лабораторій. Загальна площа кафедри становить 758 квадратних метрів, з яких 69% використовуються для навчання. Додатково кафедра використовує лекційні та практичні аудиторії, а також комп'ютерні класи Сумського державного університету площею понад 1900 квадратних метрів. Оснащення лекційних аудиторій включає сучасну мультимедійну техніку. В лабораторії системи відображення інформації відбуваються лекційні і лабораторні заняття з освітнього компоненту системи відображення інформації на 7 робочих місцях, обладнаних лабораторними стендами з вбудованими напівпровідниковими матрицями та газорозрядними панелями.
Розроблене фахівцями кафедри лабораторне обладнання дозволяє студентам досліджувати характеристики індикаторів, властивості їх застосування, оволодівати практичними навичками побудови систем управління, виведенням зображень на індикаторні панелі, синхронізації та розгортки зображень із застосуванням знакогенераторів, пристроїв пам'яті, вузлів адресації. Частина лабораторних робіт з дисципліни виконуються із застосуванням програмних пакетів з моделювання програмованих електронних систем Proteus та Multisim за комп'ютерними робочими місцями в лабораторії телекомунікаційних та електронних технологій. В лабораторії «Твердотільна електроніка» відбуваються лекційні і лабораторні заняття з освітнього компоненту «Електронні системи в геліоенергетиці». Здобувачам надається можливість на побудованих лабораторних стендах досліджувати вольтамперні характеристики сонячних елементів, визначати оптичні та рекомбінаційні втрати у сонячних елементах, моделювати робочі характеристики сонячних елементів з використанням програмного пакету SCAPS 3302, проводити розрахунки реальних фотоелектричних систем для надійного енергозабезпечення виробництва та господарств, будувати електронні системи керування сонячними панелями. В лабораторії цифрової схемотехніки відбувається освітній процес за дисципліною «Керуючі системи». При вивченні дисципліни «Керуючі системи» здобувачі виконують лабораторні роботи, присвячені розробці керуючих пристроїв при вирішенні задач управління спеціалізованими модулями та системами, коли нагальною є проблема формування керуючих сигналів в реальному часі з максимально можливою швидкодією, виконують синтез керуючих пристроїв на основі мікропрограмних автоматів Уілкса. Синтезовані системи управління технологічними об'єктами здобувачі досліджують на модернізованих універсальних стендах або за допомогою імітаційних моделей в програмному середовищі Multisim. В лабораторії силової електроніки на лабораторних стендах, які розроблялися викладачами кафедри, вивчаються питання надійного електроживлення електронних систем, досліджуються перетворювачі частоти, імпульсні регулятори, інтелектуальні IGBT силові модулі в рамках дисципліни за вибором здобувачів силові електронні системи.
Кафедра електроніки і комп'ютерної техніки тісно співпрацює з IT-академією Cisco, застосовуючи в освітньому процесі телекомунікаційне обладнання академії та супроводжуючи навчально-методичне забезпечення. В лабораторії телекомунікаційних та електронних технологій розміщені 12 спеціалізованих комп'ютерних місць, маршрутизатори та комутаційна апаратура Catalyst компанії Cisco, на якому проводяться лабораторні заняття з фахового освітнього компоненту, інфокомунікаційні системи, налаштування і діагностика мереж Ethernet та протоколів TCP/IP, дослідження та програмування пристроїв за технологією інтернету речей, моделювання інформаційно-вимірювальних каналів в середовищі SCADA систем. При цьому використовується сучасне програмне забезпечення Cisco Packet Tracer, HTZ Communications, VirtualBox та спеціалізоване програмне забезпечення ASE Preo Plus, Smart Grid системи обліку електроенергії, надане нашими партнерами, роботодавцями, компанією ЕСП «Перетворювач». Також наявні в лабораторії телекомунікаційних та електронних технологій мікропроцесорні навчально-лабораторні стенди надають можливість формувати у здобувачів за освітньою програмою «Електронні системи» практичні навички з розробки та налаштування спеціалізованих мікроконтролерних пристроїв, управління та обробки даних з освітнього компоненту, спеціалізовані та промислові мікропроцесорні системи. Під'єднуючи за допомогою USB-інтерфейсу до комп'ютерів, здобувачі отримують зручні можливості по аналізу та налаштуванню програмного забезпечення мікроконтролерних систем, забезпечення надійного обміну даними між зовнішніми пристроями. Крім того, до складу сучасного обладнання, яке надається нашими партнерами компанією ЕСП «Перетворювач», для проведення лабораторних занять та практичних занять входять локальна мережа Ethernet, конвертори Ethernet до RS-485, XDSL-модеми, GSM та GPRS-модеми, сервер послідовних портів Ethernet на 16, RS-485, MOXA N-порт 563.0. В лабораторіях телекомунікаційних та електронних технологій, а також в лабораторії оптоелектроніки та геліоенергетики відбуваються лабораторні заняття з фахового освітнього компоненту конструювання і технологія електронних систем, на яких здобувачі за допомогою програмних систем автоматизованого проєктування Altium Designer проводять розробку топології друкованих плат, формують в електронному вигляді конструкторську документацію, досліджують технологічні операції по виготовленню друкованих плат, у тому числі за новітніми електронними технологіями, розробки компонентів гнучкої та тривимірної друкованої електроніки.
На постійній основі кафедра електроніки і комп'ютерної техніки проводить оновлення матеріально-технічної бази навчально-наукових лабораторій. Так, у 2023-2024 роках в рамках дослідницького проекту НАТО було придбане сучасне обладнання: принтер для друкованих плат, автоматизована система вимірювання вольт-амперних характеристик сонячних елементів, система вимірювання характеристик Холла тощо, вартістю більше 6,5 мільйонів гривень, зокрема для проведення лабораторних робіт з фахових освітніх компонентів електронні системи в геліоенергетиці, конструювання і технологія електронних систем та вибіркової дисципліни комп'ютерні системи тривимірного друкування. В усіх сферах діяльності випускової кафедри використовуються ліцензійні операційні системи від Microsoft та пакети прикладного програмного забезпечення від Microsoft, Autodesk, Intel, Delcam, Adobe, ABBYY, Siemens, Cisco, Ansys, SolidWorks, Symantec, NetClass Pro, Borland, MiKTeX, Camtasia, Profix та інші. Для студентів та викладацького складу надається можливість отримання актуальних версій ліцензійних операційних систем та пакетів прикладного програмного забезпечення для персонального використання в рамках програм пільгового академічного ліцензування. Для підготовки магістрів за освітньою програмою «Електронні системи», формування фахових навичок з програмування, навичок застосування технологій віртуальної та доповненої реальності з метою підготовки конкурентоспроможного магістра з електроніки використовується матеріально-технічна база організаційно-методичного центру технологій електронного навчання. В представленому організаційно-методичному центрі здобувачі навчаються налаштовувати звуковідтворюючу, мультимедійну та телевізійну техніку, налагоджувати радіо-телевізійну студію, моделювати різноманітні електронні системи засобами віртуальної та доповненої реальності, Ефективній підготовці здобувачів за освітньою програмою «Електронні системи» спеціальності 171 електроніка магістерського рівня сприяє також онлайн-студії Сумського державного університету, де здобувачі, застосовуючи новітні електронні технології навчання, готуються до вирішення складних професійних завдань в галузі електроніки. Таким чином, підготовка магістрів за освітньою програмою «Електронні системи» стає все більш конкурентоспроможною завдяки сучасним технологіям та професіоналізму викладачів.